Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 14 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. І починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу Ісус наказав учням своїм, щоб нікому не говорили, що Він Христос. Відтоді Ісус почав відкривати своїм учням, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвящеників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І, відкликавши його, Петро почав заперечувати йому, кажучи: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням своїм: «Якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і йде за мною». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, <clears throat> якщо хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, аби не впасти. Спокуса, яка спіткала вас, звичайна для людей, і вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушені понад вашу силу, але зі спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Отже, улюблені мої, тікайте від служіння ідолам. Кажу вам, як розумним, самі розсудіть те, про що говорю. Чаша благословіння, яку ми благословляємо, чи не є участю в крові Христовій? Хліб, який ми ламаємо, чи не є участю в тілі Христовому? Як хліб один, так і ми, численні, одне тіло, бо всі від одного хліба причащаємось. Погляньте на Ізраїля по плоті, ті, що їдять жертви, чи не мають частину від жертовника? Що ж я кажу? Невже жертва ідолу є чимось, ніби ідол є чимось? Ні, але те, що язичники приносять у жертву, приносять це бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми дратувати Господа? Хіба ми сильніші за нього? На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.